Автомобільне електромагнітне реле – це елемент електричної системи транспортного засобу, який забезпечує замикання та розмикання електричних кіл при подачі керуючого сигналу з органів керування на панелі приладів або від датчиків. Кожен сучасний транспортний засіб оснащується розвиненою електронною системою, яка включає десятки, а то й сотні ланцюгів з різними приладами, лампами, електромоторами, датчиками, електронними блоками тощо. Більшість ланцюгів керується вручну водієм, однак комутація цих ланцюгів здійснюється не безпосередньо з панелі приладів, а дистанційно за допомогою проміжних елементів електромагнітних реле. Реле є важливими деталями електросистеми транспортного засобу. Некоректна робота цих деталей або їх вихід із ладу призводить до втрати працездатності окремих електричних приладів чи цілих груп електроустаткування, у тому числі і критично важливого для функціонування автомобіля. Тому несправні реле мають якомога швидше замінюватися на нові. Якщо у реле несправна котушка, контактна група чи обвіс, але цілий корпус і вивідні контакти, то таке реле можна переробити на електронне. Для цього потрібно акуратно демонтувати котушку з її обвісом. Зі сторони вивідних контактів є два кріплення, які потрібно розігнути. Основний живлячий контакт міцно прикріплений до обвісу. Його потрібно демонтувати разом з котушкою, від'єднати і вставити на місце. Далі потрібно сформувати контакти контактної групи для запайки в плату. Два виводи були нарощені за допомогою контактних штирів. Перед тим, як почати виготовляти плату, протестую її, зібравши на макетній. Емітую за допомогою ламп накалювання роботу контактів реле. При подачі живлення плюс дванадцять вольт на центральний контакт контактної групи одна з ламп буде світити, показуючи замкнутий контакт. При подачі живлення на контакт котушки засвітиться інша лампа, показуючи перемикання контакту.
Тепер детальніше розглянемо схему електронного реле. Схема доволі проста і складається з трьох транзисторів, два з яких польові, П-канальні, третій біполярний типу ен пе ен. Схема працює наступним чином. На контакті вісімдесят шість завжди буде мінус дванадцять вольт, так як бортова система автомобіля заземлена з корпусом. На контакті тридцять завжди буде плюс дванадцять вольт. Таким чином, через резистор ер три відкриється транзистор к'ю два. Напруга буде проходити контактами тридцять, вісімдесят вісім. На управляючий контакт к'ю один буде проходити плюсова напруга через резистор ер один, і цей транзистор буде закритий. При подачі управляючої напруги на контакт вісімдесят п'ять через резистор ер два відкриється транзистор ві те один, який в свою чергу відкриє транзистор к'ю один. Тепер напруга проходить контактами тридцять вісімдесят сім. На управляючому контакті к'ю один домінуючою буде плюсова напруга, і цей транзистор закриється. Таким чином виходить імітація роботи електромагнітного реле. Тепер можна приступати до розводки і виготовлення плати. Плату розводив, виходячи із розмірів корпусу реле. Плату можна виготовити любим зручним способом або ж способом, який я зазвичай використовую при виготовленні невеликих плат. Посилання на дане відео, а також на схему і плату до даного проекту буде в описі до цього відео. Зважаючи на розмір плати, усі деталі будуть в корпусі ес ем де, окрім транзистора ві те один. Транзистори к'ю один і к'ю два використовую і ар еф ар п'ятдесят п'ять нуль п'ять з робочою напругою до п'ятдесяти п'яти вольт і струмом до вісімнадцяти ампер. Зібрану готову плату підпаюю на підготовлені контактні штирі. Тепер перевірю уже зібране електронне реле.
Усе працює справно і відповідає параметрам роботи звичайного електромагнітного реле. Після всіх випробувань деталі потрібно вскрити лаком і загерметизувати в корпусі. Так, якщо у вас лишилось непрацююче автомобільне реле, не спішіть його викидати. Із нього можна зробити своїми руками непогане електронне реле. А кому інформація була корисною, ставимо лайк, пишемо свої думки у коментарях, а також не забуваємо підписатися на мій канал, щоб не пропустити мої нові відео.